Привітики, мої ріднулечки. Сьогодні в нас дуже гостра проблема. Проблема ця в народі називається, хто каже мутилиця, хто метелиця. І зараз вона на піку, самий-самий-самий пік її захворювання. Вже моє третє відео про гельмінтизацію корів. І дуже жаль, що, мабуть, дуже жаль, що багато хто це ігнорує. Я в кінці відео розкажу, чому я знімаю це відео, тому що ми стикнулися з такою проблемою, хоча я завжди гельмінтизую своїх корів. Муняк. В научному ці гельмінти називаються фасціліоз. Сьогодні в очках, бо трішки собі занотувала, бо можу щось пропустити. Так що вибачайте, я без очків не бачу. І так, почнемо із симптомів цього захворювання. Це різка втрата, втрата ваги, це проноси, набагато рідше це запори, це вздуття живота, коліки можуть бути, зменшення продуктивності, тобі ж зменшення молока, збільшення лімфатичних узлів, випадання шерсті або неблискучість її. В більш тяжких випадках це слюновиділення, нервові розлади, млявість, пора, зранку кашляє корова, зранку роса на корові. Ну це якщо у вас немає ніякої вентиляції в сараї. Задишка в корови і в також дуже важких випадках, тяжких, це судоми. Телят це можуть викликати підвищення температури, запалення легенів, запалення слизових носа, відсутність апетиту, також проноси. Так, фасціоли розвиваються, використовуючи вже кінцевого господаря, це організми диких тварин, свійських тварин і людей також. Проміжні господарі, тобто це їх переносчики. Це прісноводні молюски і ставкові. По-нашому це називаються равлики. І сама найбільша вирогідність заразитися ними – це випоювання корів біля ставків, озер, невеличких річечок. Щоб вам було зрозуміло, статево зрілі гельмінти відкладають, відкладають дуже велику кількість яєць. Із фекаліями уражених тварин виділяються у зовнішнє середовище. Статево зріла фасціола може за добу відкласти до двадцяти тисяч яєць, які зберігаються впродовж десяти років. Для подальшого їхнього зберігання яйця повинні потрапити у яке-небудь водосховище, то водоймище. Трошки перескочимо, тому що це довго розказувати, як вони потім функціонують. Може, декому не цікаво, але я дуже рекомендую подивитись це відео і взяти собі на замітку. Потрапивши до шлунково-кишкового тракту, ну, наприклад, до корови, да? Вони скидають свою захисну оболонку і через кишечник, через його стінки всмоктуються в судини, де з кров'ю переносяться в печінку, в серце, в лімфоузли, в багато які органи. Розплоджуючись там, вони е, травмують клітини печінки, підшлункової залози і багато інших органів. Такі травми супроводжуються кровотечею, особливо печінковою, також гострими запаленнями пошкоджених інших органів. Через гострий гепатит та внаслідок малокрів'я більшість тварин іноді гинуть. Накопичення великої кількості фасціол – закупорювання жовчних шляхів, застій жовчі та її розкладання. Функція печінки знижується і йде інтоксикація організму. Тепер, рідненьке, що я хочу додати. Хтось із моїх підписників, не пам'ятаю, хто в цьому році порекомендував мені дуже хороший препарат антитрем, бо я користувалась до цього комбітремом. Антитрем можна використовувати для тільних тварин там із місяця, із місяця тільності. Ага, поки не забула, хочу сказати, хто б вам що не порекомендував, завжди, завжди дивіться інструкцію, завжди її читайте. Показання про тільність, які, яким коровам можна що вживати, це стосується всіх ліків. Так, вернусь за цей препарат антитрем. І машинально я рекомендувала іншим людям. Тепер буду так. Поки сама не перевірю це все, я нікому нічого рекомендувати не буду. Тому що в цьому році гельментувала, двічі на рік я гельмінтизую корів. Мамуся була глибокостільна, і я її гельмінтизувала антитремом. І знаєте всі, що у нас сталося, ну як всі, хто нас дивиться давненько, що у нас сталося після отелу. А саме найдужче і найбільше гельмінти вражають корів після отелу, коли її ослаблений організм. Більш за все антитрем взагалі не взяв цих гельмінтів, бо скільки років комбітремом користувалася, то у нас все було добре. Більш за все вразили печінку, була в нас інтоксикація організму, була в нас млявість, очі позападали, отьок від печінки був, набряк на животі, слюновиділення, всі симптоми, які тільки могли бути. Інтоксикація організму була страшна.
Е, лічили, лікували печінку, виводили інтоксикацію, більше місяця лікували. І тепер трішки підождала я, щоб вона трішки окріпла. Буду гельмінтизувати, тому що далі затягувати нічого, в неї почався пронос. Пронос, який, в принципі, її нібито не турбує, щоб вона не з'їла навіть на тому самому сінові. Іде іноді часткова зупинка рубця, іноді вздуття, навіть на самому сінові, щоб ви розуміли. Можна було ще почекати, щоб вона ще дужче окріпла. Ну, з таким проносом вона буде, не буде окріпляти. Тому саме найкращий на даний час препарат, який я знайшла, але я його терпіти не можу. Одразу скажу чесно, я його терпіти не можу, тому що після нього починається пронос в корови. Це все сказано в інструкції. Воно виводиться, виводяться глисти з проносом корови. Тому в кого є проблеми в коров зі шлунками і важкі проблеми, підшукайте, можливо, якийсь інший препарат. І ще навіть по молокові я помітила, поки я її капала, і молоко утилізувала телятам. Вже давно я її не капаю по молокові, і багато мені хто перед цим писав. Е, молоко, вершок відходить окремо, молоко внизу аж навскрізь світиться, аж синє. Тому що гельмінти висмоктують всі поживні речовини, все, що надходить до корови, все, що саме краще є в організмі, все гельмінти всмоктують в себе. Тому і молоко йде, як вода з корови. Завтра вранці на ще серце буду заливати рафензол. Якби я його не любила, але він з цим порається. І потім далі, що в нас далі? У нас ще, ще двадцять кубиків оліговіту я буду колоти. Я думаю, все буде нормально. Вони навіть можуть прогресувати в шлункові. Ідуть ці гельмінти з присосками. Їх від ста до ста двадцяти штук може бути у в рубці в тому самому. Вони повністю обліплюють рубець. І рубець сам не розуміє, як, як йому працювати і що йому робити, чи йому ставати, чи йому перетравлювати їжу. Якщо він перетравлює, то частково, частково виходить все отак, як в трубу. Поживні речовини майже не усваюються коровою. Корова от худає на очах. Ріднулечки, не нехтуйте, не нехтуйте гельмінтизацією. Двічі на рік, ну це не так уже й важко, тому що проблеми можуть дуже і дуже бути великі. Це добре, що я могла спасти свою корову, а багато хто й ні, тому що печінка уражена була добре. Для себе я Для себе, ви дивіться самі. Я тепер буду обробляти перед випасом весняним коров комбітремом, на зиму тільки рафензолом. Ну, буду дивитися по тільностям, може яку раніше, може яку пізніше. Я буду, так як і раніше, на сто відсотків впевнена, що з моїми коровами все добре. Чого бажаю і вам, бережіть себе, своїх любимок. Надіюсь, що моє відео було комусь корисне. Миру вам!